Слава Богу, браті і сестри, наше зібрання буде йти до закінчення. Я слухаю ваших братів, які готують проповіді, це дуже добре. Мають хороші думки, да й боюся, щоб не спортити, знаєте, браті і сестри, зібрання. То я постараюсь багато не говорити. Євангелія Івана, вибачаюсь, Матвія, 16 розділ, 24 віршем. Матвія, 16 розділ, 24 вірш. І нижче. Тоді Ісус сказав учням своїм: якщо хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме хрест свій і йде за мною. Бо хто хоче життя своє зберегти, той погубить його. А хто погубить життя заради мене, той знайде його. Яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Або який викуп дасть людина за душу свою? Ви знаєте, браті і сестри, тема, яку я хотів би говорити, вона така, напевно, непроста. Ісус каже, хто хоче йти за мною, має зректися самого себе. Напевно, браття і сестри, зректися самого себе – це не так просто. Може, ви не погоджуєтеся зі мною, може, вам простіше. Але це не просто. Зректися самого себе. Я колись їхав в дорозі, слухав проповідь Безпалова брата, якщо хтось чув його проповіді, то він сказав таку річ: побідив себе і хватить з тебе. Себе побідити. Ну це не просто. Ісус приходить і питає учнів своїх, за кого люди вважають мене, Сина Людського? І кожен мав думку: Ілія, Іван Хреститель, один із пророків. Ісус запитує учнів, а ви за кого мене вважаєте? І Петро каже, ти Христос, Син Бога Живого. Ісус каже для Петра: Петро, розум твій тобі це не міг відкрити. Бо розум людини не може відкрити, що Ісус Христос – це Син Божий. Це тобі відкрив мій Отець. Ти получив відкриття, може, ти, Петро, сам не до кінця зрозумів цього відкриття, але ти відкриття получив. Блажений ти, Симоне, сину Йони. Христос йому дав велику обітницю, камінь, на цьому камені церква збудується. І далі Ісус каже, продовжує говорити з учнями. Яка Син людський йде в Єрусалим, має бути відданий в руки грішників.
Але якби Петро тут промовчав, браття, сестри, Петро знов каже: Господи, будь милостивий до себе. Шкода. Напевно, Петро розумів, що якщо Христос буде страждати і буде вбитий, то і йому буде непросто, правда? І учням буде непросто. І, напевно, ми би в людській логіці думали, так не хотілося, щоб той, який годує хлібом, який втихомирює буру, який знає відповідь на всі питання, він має бути вбитий, постраждати від грішників, та й нам буде неприємно. Ісус каже до Петра: Петро, це вже тобі не Отець Небесний відкриває. Я своїми словами. Там таке ніби таке грубе, може. Він сказав до нього: відійди, бо ти спокуса для мене, чи соблазн для мене. Ісус продовжує і каже, якщо хтось хоче йти слід за мною, він має певні речі зробити. Йти за мною має зробити певні речі. Браття сьогодні гарні проповіді говорили. Брат започатковував зібрання і говорив, на кого дивиться Бог. На кого дивиться Бог? Я колись чув таку історію, до одного чоловіка було таке пророче слово і каже, він особисто це розказував, каже, було таке пророче слово, смирайся, і я тобі щось скажу. Цікаво, правда? Така інтрига є, смиратися є, стимул є, щось Бог скаже. І він каже, я вже все роблю, що можу і не можу. Приходжу на слідуюче зібрання, і до його йде знову таке слово, ще смирайся. І він каже, я вже йду, простіть, я скажу, як він казав, корову не б'ю, до тварини став ніжніше. Простіть, і карлацькому жуку дорогу пропустив чоловік. І приходить зібрання, а Бог до його каже, так продовжуй. Оце йому Бог хотів сказати. Він чекав великих відкриттів, Бог каже, так продовжуй. Ісус каже, якщо ти хочеш іти слід за мною, ти себе маєш зректися, Петро. Ти не можеш бути милостивий такий до себе, такий чутливий до себе, так себе жаліти сильно. Ти маєш зректися самого себе. Один чоловік каже, Господи, я пішов би за тобою, куди ти не пішов би. Ісус каже, лисиці мають нори, а пташки небесні гнізда. А синові людському немає де голови прихилити. Хочете за мною? Я думаю, напевно, він задумався б за таким чоловіком іти. За тим, хто хлібом годує, да? Хто вогонь з неба зводить, да? Хто ісціляє хворих, да? А де голови немає прихилити, не готовий зректися самого себе. І взяти свій хрест і йти за мною. Є люди, які так хотіли би зберегти своє життя.
І Ісус каже, така людина погубить своє життя. Но яка людина життя своє, другими словами, згубить заради Ісуса Христа, заради Його царства, та набуде життя. Яка користь людини, яка здобуває весь світ, але своїй душі занепастить? Ви знаєте, браті і сестри, якщо ми продовжуємо говорити за Петра, не зміг чоловік смирити себе, не зміг він зректися самого себе. І це показало, браті і сестри, там біля костра і в інших моментах. Но одного разу, коли він зрозумів, хто він є і хто є Ісус Христос, там біля костра Ісус запитує: Симоне, сину Йонин, а ти мене любиш? Знаєте, браті і сестри, це дуже таке щепетільне питання. Дуже таке непросте питання. Після таких обставин, після таких моментів, коли Петро сказав, я не знаю цього чоловіка, я відрікся від нього. Напевно, Петро думав, я більш ніколи з ним не попаду на гору преображення. Ну все. Може, ми йому не дали би проповідувати навіть в зібранні. Ісус його запитує, ти мене любиш, Симон? Я тебе, Господи, люблю. Якщо ти мене любиш, зречися самого себе. Паси цих ягнят. Він каже, знаєш, Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що я тебе люблю. Господи, ти знаєш, Петро був впевнений, що Христос знає, що Петро його любить. Паси моїх ягнят. Ви знаєте, браті і сестри, в притчах написано дуже цікавий текст. Хто вміє володіти собою, той краще того, хто завойовує город. От собою володіти. У вас бувало, браті і сестри, таке в житті, що ви не володіли собою? Не володів собою. Або так, як я, або так по-іншому не може бути. І нас діти вдома є, правда? І ми дивимося на їх і себе бачимо. Себе бачимо. Володіти собою. І я зрозумів, браті і сестри, церква Ісуса одну деталь. Я не зможу володіти собою, я не зможу зректися самого себе, якщо я не преображуся в образ Ісуса Христа. Ніколи. Колись я чув проповідь брата Хрипти, який вже в вічності. Він каже, я колись ще був невіруючий, але в такій православній родині, то я так казав, я віруючим буду вже з понеділка. З понеділка починаю нове життя. Він каже, мене хватало тільки до обіда і все. Не хватало далі.
Я не міг. Сам себе людина не зможе нічого зробити. Але коли я покаявся, віддав, каже, серце своє Ісусу, Він змінив моє життя. Я преобразився в образ Ісуса. Браття і сестри, це дуже важливо. Я знаю одного чоловіка, який сидів, в тюрмі сидів, підлітком був, вже в тюрму попав. І дуже сильно говорив нехороші слова. І він каже, я сам хотів від цього звільнитися. І каже, я кажу до тих хлопців, які там сиділи зі мною, він каже, давайте так, якщо я буду говорити одне недобре слово, ви мене за кожне слово будете бити кожен раз, знаєте. Такий хотів міри прийняти, дисциплінування сам до себе. Він каже, мені за день все боліло, а звільнитися не міг. Но коли я почув проповідь Євангелія, і коли до моє серце торкнувся Господь, в один момент мене все не стало. Браття, сестри, якщо я хочу зректися самого себе, я маю бути подібним до Нього. Я маю преобразитися в образ Ісуса. Не я такий сильний. Бо, браті і сестри, ми з вами, ми такі слабі, що ми біля того костра, біля тієї служанки, де був Петро, ми ж, може, десятки разів відреклися. Ну знаєте що, коли Петро був сповнений Святого Духа, він не боявся ні служанки, ні людей, які прийшли на свято, ні тих, які критикували, що вони п'яні. Він стає сповнений Святого Духа і каже, мужі, послухайте, щось хочу сказати, ці люди не п'яні, вони сповнені Святого Духа. Церква Ісуса Христа, браті і сестри, ми з вами повинні зректися самого себе. Я буду закінчувати, але я хотів би ще наголосити просто приклад одного, хто зрікся сам себе. Це сам Ісус Христос. Ви знаєте, браті і сестри, є такі речі і місця в Писанні, які мене по-особливому затрогують. Я коли читаю, що йому була приготовлена слава ще перед початком закладеного світу. Він був в славі. Він був там, де немає гріха. І одного разу, коли правосуддя Боже кричало, що має звершитися суд, то милість Божа говорила, що на землю має прийти Син. Син Божий Ісус Христос. І Він приходить на землю, приймає на себе вигляд раба, стає подібним до людини. І в Гефсиманському саді Він молиться і каже: Отче, я маю пити чашу, а вона тяжка. Це гріх всього світу. Це наш з вами гріх. Це беззаконня всього світу. Я маю випити цю чашу. Вона гірка, вона тяжка. Якщо можна, хай минує ця чаша мене. Якби не було продовження, нас з вами не було би тут сьогодні в зібранні.
Але було продовження. Втім, не моя воля, а твоя нехай буде. І в тій волі твоє і моє спасіння. Скажімо алілуя. В тій волі твоє й моє вибавлення. Він зрікся самого себе. Не те, що я хочу, а те, що Отець Небесний для мене дав, те я й ніс. І знаєте що? І він прославляв свого Отця Небесного, каже: Отче, ту працю, яку ти дав мені, я виконав, і я тебе прославив на землі. Браті і сестри, як важливо ту місію, яку для нас поклав Господь, виконати, а в кінечному результаті, щоб прославився Він. Браті і сестри, я закінчу, але хто хоче йти за Ісусом Христом, я з вами. Ми маємо кожен день, кожен день зрікатися свого «я», що хочу я. Я чув такий приклад, один чоловік розказує, він особисто був у нас в зібранні. І він каже, ви знаєте, браті і сестри, є такі моменти, що не просто зректися, правда? Не просто. І я чув, він каже, я чув від його, він каже, я коли був підлітком, я сильно хотів купити собі мопеда. Старші пам'ятають, особливо браті, Рига такий був мопед. То таке нещастя, браті. Він каже, я хотів того мопеда. І ми поїхали з батьком і купили нового мопеда. Привезли додому, а радості в підлітка немає меж. Але знайшлися люди, які прийшли до батька і кажуть, що ти купив своїй дитині? Це ж вбивця. Він вб'є, він летіде. Ви знаєте, так? Той мопед. І батько каже, прийшов додому, каже, синок, давай ми не будемо соблазном для цих людей. Давай ми того мопеда заведемо назад. Він каже, я ж ночами не спав, бачив того мопеда. Я ще не сів на його, не проїхався. Так я треба, мені взяти, треба вести його назад. І він каже, ми беремо той мопед в поїзд, веземо здавати назад. І такі моменти свого життя він розказував, будучи підлітком. Але каже, мене Бог вчив смиратися. І він каже, я дякую Богу, що, може, ми здали того мопеда. Діло навіть не в мопеді. Діло в тому, що треба було не так, як я хочу. Не так, як я хочу. Ми з вами хочемо хороших умов, ми хочемо хорошого комфорту. Ми хочемо, щоб все було гладко й добре. Я колись одного разу приїхав на Чернігівщину до одних місіонерів. Я подивився, як живуть місіонери. Одна кімната, Там невеличка кухня і ванна. В тому самому приміщенні дім молитви. Я приїхав з Західної України. З хороших умов. Я кажу до цих місіонерів, ви, може б, не хотіли ви якихось умов собі кращих сюди? Вони кажуть, брате, ми цього року будемо двоє людей хрестити. Я їм умови хочу краще. А вони радіють тому, що люди каються. Син Божий не вважав за захват бути Богові рівним, умалив самого себе і був слухняний Отцеві до смерті і смерті хресної. І Бог повисив його. Він дав йому ім'я, яке вище всякого імені. Бог його прославив, браті і сестри, Бог його підняв і дав йому ім'я вище всякого імені. Але це для мене приклад. Я не знаю, як для вас, це для мене дуже сильний приклад. Це сам Ісус Христос. Коли тебе б'ють, а ти мовчиш. У мене не виходить так. Коли тобі плюють невидному, а ти мовчиш. Але знаєте що, браті і сестри, його злословили, а він взаємно не злословив. І страждаючи не погрожував. Але це для нас приклад. Як зректися самого себе і бути слухняним Отцеві своєму. І Бог йому дав ім'я вище всякого імені. Алілуя. І ми в таке ім'я віримо, браті і сестри, що тільки таке ім'я, ім'я Ісуса нас може звільнити, простити, змінити і допомогти нам зректися самих себе. І закінчую словами Ісуса Христа. Нехай не моя, Отче, воля, а Твоя нехай буде. Нам кажеться, що так само правильно, так як думаю я. У мене було в житті, коли плани, рука Христа перечертнула всі мої плани. І я думав, що це закінчилося життя. Але коли, браті і сестри, Він пише план, коли Його воля звершується в нашому житті, вона набагато краща нашого розуміння. Знаєте що? Бо ми порою так хочемо захистити своє життя, зберегти своє життя, що ми забуваємо про головне – це йти за Ісусом, зректися себе. Ми не хочемо зректися порою самого себе, своїх я, своїх бажань. Хочемо так зберегти своє життя, а воно губиться. Но якщо я загубив своє життя в ім'я Ісуса Христа, я набув багато. Знаєте чому? Бо я набув нове життя. Він мені дає нове життя. Слідування за Ісусом Христом. Хто хоче йти за Ісусом? Браті і сестри, є в цьому зібранні такі люди.
Хто хоче зректися самого себе і йти за Христом. А це не просто. А це не просто. А це не так легко. І знаєте що, браті і сестри, коли Петро смирив самого себе, коли Петро зрікся самого себе, він готовий за Христа був не тільки проповідувати, а знаєте що, а й страждати. Коли я зречуся самого себе. Хай поможе нам Господь, ми будемо дякувати Богові, що ми маємо доброго Бога, браті і сестри. Якби нас не було прикладу Ісуса Христа. Я не знаю, я собі думаю, на всякий момент, браті і сестри, от як би Христос поступив би? Правда? Як би Христос поступив? У нас не все в житті нам подобається. Нам є такі речі, даруйте таке слово, які, може, роздражає нас щось в житті, правда? У мене є сім'я, є передостанньому синові 6 років. Хто має дітей, знає, це такий період, коли дитина не замовкає. Ви згідні зі мною? Може, не всіх, мене так. Він говорить просто, чи треба, чи... І ми порой, син наш помовчи вже. Син вже помовчи. І ви знаєте, я поїхав одного разу на одне зібрання. Спеціально в одну церкву, бо там мали приїхати люди, щоб помолитися за одну жінку і дитину. Там приїхала жінка, яка хворіла, але я про цю дитину хочу сказати. Каже, мама, це помоліться за нашу донечку, якій вже майже 4 роки, а вона не говорить. А вона не говорить. Вона каже, як я хотіла хоча б декілька слів від неї почути. І мені мій син, який напрягає мене своєю мовою. Пробачте, що я так говорю. Браття, сестри, ми ніколи не побачимо Ісуса, якщо не зречемося самого себе. Будете бачити своє «я». Але якщо я зречуся самого себе, я в своїх дітях, які не перестають до мене говорити, чи треба, чи не треба, я буду Ісуса бачити. Бо те, що вони говорять, це Ісус. Те, що вони зі мною, це Ісус. Те, що я в церкві, це Ісус. Це не я, це не я такий добрий, не я його знайшов, Він мене знайшов з вами. Алілуя. Такими, як я, не погнушався. Зрікшись самого себе, Він досягнув тебе зі мною. Таких, як я, грязних. Не такі ми були з вами, браті і сестри, як нас шукав Ісус, як сьогодні. Ви згідні зі мною? Ми були в гріхах і в беззаконнях. І так не хоче ніхто з беззаконником мати діло, правда? Пробачте, з вонючою людиною, непомитою людиною в гріхах і в беззаконнях. А він нас не погнушався. Залишає небо, приходить на землю, зрікшись самого себе.
І звершив волю Отця Небесного спасти людство, в тому числі нас з вами. Ви знаєте, браті і сестри, що я казав останнє, це вже останнє. Він нам дав духа всиновлення, який кличе Авва, Отче. Знаєте, що він свідкує нашому духові нашому? Що ми є діти Божі. Найцінніше немає, найдорожче немає. Дитина Божа. У мене є один знайомий чоловік, який має переживання в житті. Він живе за кордоном. Він каже, слухай, може ти десь будеш на молитві? Скажи, хай помоляться за мене, я маю переживання. Я був на одній молитві. Я кажу, у мене є знайомий, давайте ми помолимося. І там була сестра, яка, вибачаюсь, брат, який пророкує. І до його йде слово. Сину мій. Там є продовження речей. І коли я йому це слово записав і скинув, і запитую через декілька днів, ну як ти? Він каже, коли я почув перших два слова, всі мої проблеми відійшли в сторону. Два перших слова «сину мій». Ми можемо чути це десятки разів в пророцтвах, в зібраннях. Но коли я почув, що я є дитина Божа, мої проблеми стали ніщо з його величчю, з його силою і з його могутністю, я його дитина. Якщо ми не вірні, він залишається вірним. Якщо мати забуває дитину, він ніколи не забуде. На долонях написано не чорнилом, а кров'ю. Алілуя! Твоє й моє ім'я. Він зрікся самого себе, щоб тебе й мене досягнути. І казав апостол Павло, я так хотів би Христа досягнути, як він мене. Але це сильно досягати Христа, пізнавати, отак, як Він досягнув тебе й мене. Ми будемо дякувати Богу за це зібрання. Давайте, браті і сестри, ми осягнемо. Я перший як проповідник і кожен із нас. Чи я зрікся самого себе? Тоді, коли на дорозі мене підріжуть, коли я розмовляю з працівником поліції і багато інших і інших речей. Коли я приходжу додому без настрою, коли я приходжу в церкву без настрою, чи я зрікся самого себе, коли переді мною стоїть вибір. Петро, а ти мене любиш? Хай цей голос прозвучить до кожного. Якщо ти мене любиш, ти зречешся самого себе. Візьмеш свій хрест, який я для тебе приділив, і підеш за мною.